Ось так, розпочинаючи з кросу у 25 кіл периметром зали, що складає загалом дистанцію близько 3 кілометрів, 5 разів на тиждень за виключенням вихідних, розпочинається кожне тренування в Муай-Тай клубі «ВІСТ» Дніпра, одного з кращих на теренах України, адже в ньому вже багато років тому створені і домінують ідеальні умови. Від чистоти в залі, де панують повага і дисципліна, а вона обладнана сучасними снарядами, мішками, лапами та й педами, до атмосфери підтримки, щоб будь-хто, завітавши сюди вперше, має почуватися частиною команди, а не чужинцем, де новачки не баласт, а майбутні чемпіони, адже вибір клубу і хорошого тренера – це 50% успіху, бо наставник не просто повинен показувати і демонструвати атаки і захист, а надихати, коригувати, вести, мотивувати. Тайський бокс вимагає витривалості, терпіння та поваги до мистецтва бою. Ти маєш бути готовим не просто до тренувань, а до трансформації себе зсередини. Терпіти, бути готовим працювати над собою щодня через «не можу», без жалю, але з любов'ю до справи. Тримати удари після невдачі падінь, підійматися і йти далі, добре розуміючи і усвідомлюючи, що кожен крок наближає до майстерності. Подібна аура від дня відкриття притаманна Муай-Тай клубу «ВІСТ» завдяки керівнику і головному тренеру Василю Ступарику, дві підопічних якого серед інших загалом успішно виступили на останньому чемпіонаті світу серед молоді Міжнародної федерації асоціацій Муай-Тай Тайка, провідної організації у сфері цього аматорського та професійного бойового мистецтва, що об'єднує у своїх лавах понад 130 країн на 5 континентах, координує розвиток спорту, підтримує молодіжні змагання, бореться з допінгом та взаємодіє з іншими міжнародними спортивними організаціями, включаючи Міжнародний олімпійський комітет. Нинішній турнір в Національному центрі Абу-Дабі Об'єднаних Арабських Еміратів зібрав 112 команд загальною кількістю біля 1200 учасників, серед яких трохи не поталанило дворазовій чемпіонці України, срібній призерці минулорічного чемпіонату Європи Вікторії Гончуковій, яка зупинилася за крок від п'єдесталу пошани, фінішувавши четвертою.
Будемо працювати над помилками, тому що другий бій я програла. В мене була суперниця з Туреччини, і в неї була нестандартна стійка, вона лівша. І зараз будемо напрацьовувати стійки проти лівши і додавати швидкості, сили.
Натомість її одноклубниця, на рік молодша, минулорічна срібна призерка чемпіонату Європи і чемпіонка України Вікторія Соколова наразі з Об'єднаних Арабських Еміратів повернулася з бронзовою нагородою, хоча дівчина переконана, що могло бути і краще.
Ну, взагалі задоволена, тому що в попередньому році було набагато гірше. Я взагалі пролетіла там в перших боях, нічого не виграла. А в цьому році ось Провела 3 бої, от, і з них 2 виграла. Третій, ну, ось так вийшло. Так могло <laughs> бути і краще, але так вийшло, що мене трішки там засудили. Після цього турніру ми з тренером розберемо всі наші помилки, врахуємо їх і будемо працювати далі.
Наставник дівчат, керівник і головний тренер Дніпровського муай-тай клубу «ВІСТ» Василь Ступарик, як і будь-який його колега, в незалежності від виду спорту, звісно, не сповна задоволений результатом дівчат. Втім, говорить, бачимо і знаємо, над чим потрібно працювати далі.
Ну, якби все вдалося відпрацювати так, як ми робили, то я б думаю, що було б дві <laughs> золоті нагороди. А так, бронзова нагорода у Соколової Вікторії і Ганчукова Вікторія вибула в одній чверті фіналу, програвши турчанці, тому що є над чим працювати і буду задоволений, коли будуть дві чемпіонки світу. Зараз будемо працювати над скоростними якостями, більше жорсткості, щоб була в ударах.
Наразі досвідчений наставник дійсно бачить і розуміє, над чим працювати далі, адже гарний тренер, як лікар і вчитель, це не тільки той, хто все знає. У першу чергу він має переконати і змусити зробити підопічних те, що вимагає, і тоді успіх забезпечений. Зрештою, щоб він прийшов, звісно, потрібно і дівчатам, як і всім, надалі трудитися у поті чола, батражити і набивати мозолі та гулі на тренуваннях, і вони це добре розуміють, тому за таких обставин чергові перемоги, здобутки і досягнення не за горами.